Вправа 952. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо перше рівняння. Модуль y дорівнює -5. Модуль будь-якого числа завжди більший або дорівнює нулю. Він не може бути від'ємним. Тобто таке рівняння не має розв'язків. Що б ми не підставили замість y, у нас не буде правильним це рівняння. Ліва частина не буде дорівнювати правій. Записуємо, що рівняння не має розв'язків. Немає розв'язків, оскільки записуємо модуль y завжди більше або дорівнює нулю. Є? Ну що ж, переходимо до другого рівняння. Бачимо, модуль y дорівнює 2. Да, дійсно, замість y можемо підставити два числа. І модуль двійки дорівнює 2, і мінус 2, бо модуль мінус 2 також дорівнює 2. Записуємо тоді, що в нас y дорівнює або 2, або записуємо y дорівнює мінус 2. Модуль і 2 і модуль мінус 2 дорівнює двойці. Є? Записуємо, дивіться, відповідь. Отже, в першому завданні записуємо, що немає розв'язків. Немає розв'язків. Так, а в другому завданні записуємо, що розв'язок у нас 2 або мінус 2. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з модулями. На цьому вправу завершено.